Тошина улюблена іграшка — це лисичка. Да, Тош? А? Що, приніс лисичку, щоб погратися? Давай. Давай, мама кине лисичку, тобі ти принесеш. Давай. Неси. Приніс? Давай. Давай лисичку. Давай. Давай. Ну ти ж приніс, щоб погратись. Давай. Давай, давай, лис. Хочеш, щоб тобі кинути, а ти не даєш. Ну ти ж не даєш, щоб кинути. Давай. Давай, лиса, давай. Давай, лис, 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 лис. Давай, неси. Ще, все, приніс, погрався? Тош. Тош. Я не буду більше кидати, як ти гарчиш. Да, да, да. Що? Що, кинути, щоб ти знов приніс? Да? Приносить, кладе і хоче, щоб йому кинути, і гавкає. Да? Кинути тобі знов принесеш? Да? Тож. Давай, лиска. Давай. Давай. Опа. Знов приніс. Аж пір'я з того лиса летить, да? Давай. Давай я кину знову. Що? Хочеш прикинути? Давай, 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 лиса. Давай, давай, лиса. Опа. Доставай. Давай. Доставай. Да. Опа. Приніс. Оце награється після прогулянки, все, впаде, буде лежати. Все, все, побігав, досить тобі. Ти вже нагулявся, помили тебе. Так що відпочивай. Ти хороший такий собака. Да? Все, награвся з лисом. Награвся з лисиком. Да? Тож, награвся з лисом.
Давай ще раз я тобі кину, давай. Лови. Давай, неси. Все, досить, хватить. Ти вже стомився. Ой, як ти вже язика висолопив. А? Водний баланс регулюєш. Давай, ще раз побіжиш. Давай, давай ще раз на. Неси. Все. Награвся? Давай ще раз. Давай ще раз. Давай. Давай, лиса. Все, Бобік здох. Уже стомився. Стомився? Стомився.